Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що відбудеться у вашому житті дня на день. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. А в нас таро котиків розкажуть нам про це. Перша карта чотири, четвірка жезлів. З дня на день вас буде чекати стабільність, любов, стабільність вас буде чекати, у вас буде зростати успіх у вашій роботі, гармонійність ваша, успіх у вашій діяльності. Що вас буде чекати з дня на день? Всі переживання, хвороби, які зараз у вас є в когось, вони від вас будуть відходити. Проблеми з фінансами, вони поступово від вас відходять, будуть відходити вас. Ви отримуєте перемогу у розвитку своїх фінансових потоків, які будуть зростати у вас, та ваша апатія, така безпорадність буде від вас відходити. Що буде у вас відбуватися з дня на день? Проявиться до вас з почуттями король кубків, дасть про себе знати. І таким у вас нічого не відбувається. Повне розчарування.
Він є з минулого, і він прийде до вас переможцем, покличе вас у дорогу, хоче з вами змін. Він, він думає про вас, ностальгує, він про вас не забув. Що у вас відбудеться з дня на день? Ви отримаєте свою силу, енергію, а значить отримаєте свій успіх, удачу у всіх проявах, у всіх сферах вашого життя. Також у вас буде вирішення, вияснення якихось стосунків у вас буде з королем кубків. Будете вияснювати стосунки з ним. Тут було втручання, вісім мечів вийшло. Було втручання з боку недоброзичливців, які вам вставляли палки в колеса, щоб, щоб, ви не, щоб він до вас ніяк не проявився. І в тому була задіяна королева мечів. А він буде проявлятися у виді смски, захоче з вами зустрітися, захоче з вами зустрічі. Ви будете трошки від нього, так якби відвертатися, не захочете не спілкуватися якийсь момент. І це все буде відбуватися швидко. Але дайте йому шанс. Послухайте, що він буде говорити вам.
Він буде наполягати на зустрічі, на продовження ваших стосунків. Він хоче і мріє з вами помиритися, і вас з ним чекає перехід на новий етап, якщо ви йому дасте ще один шанс. Що у вас відбудеться у житті з дня на день? Так, і тоді ви будете його дружиною. Якщо ви йому дасте ще один шанс, він вам запропонує руку серця. І вас чекає багатство, плодороддя, фінансове зростання, зростання фінансових потоків, успіх у вашій трудовій діяльності. А всі ті переживання, вся та війна, яка була у когось, можливо, магічна війна, вона буде відходити від вас. І колесо фортуни повертається в вашу сторону. Скористайтеся тим. Нехай так і буде. В коментарях пишіть «Приймаю собі во благо». Нехай буде так.